На чудовій цій горі, о чудовій цій порі, ми в калейдоскоп зібрали різнобарвні кольори.
Заплели віночок літа, дружбу, радість і любов, щоби України діти тут відпочивали знов. Різномаї нашу зміну відкриває. У Купальській у зірниці зміні нашій час відкриться! Табору Світлану Едуардівну Ніконенко зустрічаємо!
І ваші гучні оплески голові первинної профспілкової організації управління Охтирка Нафтогаз Біленко Ігорю Івановичу. Зустрічайте!
Дорогі діти, батьки, колеги, гості, я вітаю всіх з подвійним святом, адже сьогодні стартує, до речі, найпопулярніша зміна літа 2014. А також ми святкуємо сьогодні свято Івана Купала. А знаєте, за народним повір'ям, якщо перепригнути через вогнище, то ваші всі мрії здійсняться. Тож нехай ваші бажання здійсняться. А в свою чергу ми, профспілковий комітет НГУ «Охтирка Нафтогаз» на чолі з Ігорем Івановичем та також весь колектив дитячого табору потурбувався про те, щоб ваш відпочинок був змістовним, цікавим, безпечним. І нехай кожен день перебування на Доброславівській горі приносить вам тільки радість та незабутні враження.
Оплески словам гарним директору. Доброго дня, шановні присутні. В першу чергу я хочу подякувати всім батькам, які довірили своїх дітей нашому табору. Дійсно, в нашому таборі дуже гарний колектив, завдяки зусиллям яких Створюються належні умови для відпочинку, оздоровлення і гарного проведення часу вашими дітьми. Тому я вітаю з початком другої зміни всіх і сподіваюся, що буде Бог над нашим табором, над нашим містом, буде мир в нашій Україні славній, і ми оздоровимо наших дітей. Я хочу подякувати також і хочу підійти до мене нашим волонтерам із Польщі, Войтику і Барбарі, які в цей нестабільний час, скажімо так, в стані війни з нашим сусідом північним, не побоялися приїхати в знак солідарності в наш табір. Бо в цьому році ця програма в Сумській області не відкрилася через те, що Сумська область дуже близько знаходиться на кордоні, і по іншим таборам волонтери не приїхали. Наші друзі, можемо так їх називати, бо вони другий рік в нашому таборі, приїхали, не побоялися, і ми вдячні їм за це. Поаплодуємо їм. Дякую. І в знак поваги Барбарі, за нашою українською традицією, я хочу подарувати від всіх охтирчан, всіх діток цей вінок, як символ дівочої цноти, дівочої вроди. І за повір'ям, якщо сьогодні в ніч його пустити в річку, то обов'язково в цьому році дівчина одружиться. Ми на це сподіваємось.
Дякуємо вам за приємні слова. Ще раз оплесками привітаємо.
Через траву, через поле, мимо річки, загубила черевички. Добрі люди, що робити? Буду босою ходити.
Черевички, черевички, гоп-гоп-гоп. Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, Вибивала, чернявого Василечка ти причарувала. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Ой, у саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко. Черевички, невеличкі черевички, черевички. А калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечко. Ой, не можу забути. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Купала треба нам зустрічати!
А з ним його наречена, вбрана стрічками морена.
Дола, щоб була і кохання.
Зірви стрічку без вагання!
Черевички, черевички, го-го-го. Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой го, черевички, ой го, черевички, го. Зачекалася, мудра річенько, поможи. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, мого коню.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума зробила.
Запрошуємо стрибнути через українське купальське багаття наших гостей Барбару і Войцека. Зустрічаємо! Нехай вони спробують, як це? Стрибнути через купальське багаття.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму Звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Хто вболіває за свого вожатого, підтримуємо гучними оплесками. Як гарно і влучно.